Шановні друзі, запрошуємо на нашу лінійку наших дорогих випускників та першокласників. Шановні друзі, до слова запрошуємо директора школи Решетила Миколу Івановича.
На урочисту лінійку прибуло вісімсот дев'яносто п'ять учнів школи, їх батьки, наші гості. Дозвольте привітати всіх учасників нашого свята із закінченням навчального року. Рік був напруженим, відповідальним, але ми маємо чудові результати. Головне те, що всі наші діти навчаються в хороших умовах. І діти з радістю відвідують нашу школу. Тому ми маємо хороший результат. Всі діти навчаються, і шістдесят шість з них рішенням педагогічної ради нагороджені похвальними листами за відмінне навчання. вісімдесят три учні закінчують школу. Сьогодні у випускників особливий день. Всі в них незвичайне хвилювання, тому я вітаю їх із закінченням школи.
Канікули, канікули, весела пора. Канікули, канікули, радіє дітвора. Канікули, канікули, весела пора. Канікули, канікули, радіє дітвора. Канікули, ура!
Закурличуть
В синім небі сизокрилі журавлі, то із школою своєю я прощаюсь на зорі. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота. Відцвіли каштани білі, тихий вечір зажурись, ми з тобою так хотіли стать дорослими колись. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота.
Низький уклін вам, наші дорогі вчителі, наші рідні батьки, за те, що були з нами, допомогли здобути перші перемоги.
Мрія в нас єдина, пісню заспівати, про життя щасливе, зоряне ясне. Хай летить на крилах пісня наша щира, золоте дитинство наше осяйне. Коли співають діти, майбутнє є країни, дитяча щира радість усіх нас зігріва, талановиті діти у нашім краї ріднім. Погляньте, як багато таких, як ти і я. Годі, браття, сумувати, годі сльоз Буде рідна Україна піснею радіти. Будьмо разом, станьмо вколо, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна. Будьмо разом, станьмо вколо, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна, Україна моя нене, ти одна така у мене. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна, Україна моя нене, ти одна така у мене. Годі, браття, сумувати, підіймемо стяг, хай калини білі квіти додають наснаги. У вишиванці свята й будні, моя Вкраїна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, мої ви любі земляки. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не Дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Рушаєм довгу путь, там отчий дім і вся наша родина, цю землю найріднішою зовуть, для нас земля ця рідна Україна. Наша земля Україна, гори, ліси та поля, вільна, соборна, єдина, найкраща у світі земля.
Наша мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Музыка мой вертолет.
This that ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Girls hit you hallelujah. Girls hit you hallelujah.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто, Йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вільний спів солов'я, білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Для них він сумний, а для всіх інших сповістить про початок чудової пори канікул. Чомусь сьогодні наш шкільний дзвінок з жалем дзвенить, ніби плаче струмок. Певне, сумує наш рідний дзвінок, що не покличе вже вас на урок. Разом з дзвіночком сумуємо й ми. З вами здружились, зріднилися ми. Якось незвично, що вже на урок вас не покличе шкільний наш дзвінок. Що ж, відлітайте ключем журавлиним, в вирій життя школа вас проводжає. Хай вам зірниця палає щасливо, від щирого серця добра вам бажаєм.
По тому, що було на, <laughs> на полі стадіона, я думаю, можна оцінити, що діти щасливі. Як і діти, така й школа, такі ми всі.